З вами Міжрегіональна академія управління персоналом. Часто представникам приймальної комісії задають одні і ті ж запитання. Давайте розглянемо основні з них. Перше. Чи є вікові обмеження для вступу до академії? Ні, немає. До академії поступають люди старшого віку. Одному з них сімдесят три роки, він успішно склав єдиний вступний іспит з іноземної мови, а також єдине фахове вступне випробування і поступив на навчання за спеціальністю право. Також нам запам'яталася сімейна пара віком шістдесяти п'яти років, які пішли навчатися за спеціальністю психологія. Люди різного віку йдуть здобувати другу, третю вищу освіту або ж першу вищу освіту, якщо раніше в них був диплом молодшого спеціаліста. Наступне питання. Чи відрізняються умови вступу за різними формами навчання? Ні, не відрізняються. Для денної, заочної та дистанційної форми навчання умови вступу одинакові. Це складення З Н О, Ен Ем Те, ЄВІ, Є Ф В В або проходження співбесіди та творчого конкурсу. Наступне запитання: чи є бюджетна форма навчання в академії? Так, в МАУП є бюджетна форма навчання. Для того, щоб подати заявку на навчання за бюджетною формою, необхідно, щоб результати ваших З Н О, Ен Ем Те становили мінімум сто тридцять. Чи можна здійснювати оплату помісячно? Так, можна. Для цього щорічну вартість розділяємо на дванадцять і щомісяця вносимо одну і ту ж суму. Як поновитися з іншого університету до академії? Вам необхідно з академічною довідкою підійти до декана нашого факультету за відповідною спеціальністю і написати заяву на поновлення. Якщо ж у вас немає ще академічної довідки, то ви можете взяти залікову екзаменаційну відомість у вашого декана за спеціальністю, за якою ви навчаєтеся в попередньому університеті, і з цією заліковою академічною відомістю підійти до декана нашого факультету і уточнити всю інформацію. З іншими додатковими питаннями звертайтеся за номерами телефонів, які розміщені під даним відео. Чекаємо вас в приймальній комісії Академії.